Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео: Java версія 9. Покращення Stream API. В восьмій версії Java були створені stream, ми їх розбирали. В дев'ятій ж версії їх трошки поліпшили. І ми будемо розбирати чотири методи, такі як takeWhile, dropWhile, ofNullable і iterate. Ну що ж, давайте почнемо з першого: takeWhile. TakeWhile – це метод, який повертає елементи, доки предикат не поверне значення false. Дивимось, у нас є numbers, це список із таких ось значень. Робимо stream з нього і одразу викликаємо метод takeWhile. Всередину передаємо предикат. Тобто приходить якесь значення, там спочатку 10 уявно. 10 менше 25. Так, добре, йдемо далі. 20 менше 25. Так, добре, йдемо далі. 30 менше 25. Ні. Повернули false. Все. Отже, це в нас не буде входити в наш stream. Потім робимо collect для того, щоб отримати результат. І просто вводимо його в консоль. Подивимось, які числа будуть в нас виводитись в консоль. Ну, до речі. Ага, прикольно. Робить підказку. І так, ми бачимо, що в нас числа 10 і 20. Вони виконують умову n менше 25. Тобто наш предикат повертає для них true. Добре, давайте далі. Наступний метод — це dropWhile. DropWhile – це метод, який пропускає елементи, доки предикат не поверне значення false. Це ж така логіка. У нас є список numbers, чисел. Робимо stream і одразу викликаємо метод dropWhile. Але тут ми дивимося, що в нас повинен повернути false. Отже, n менше 25 false чи true? True. Добре, ми тебе пропускаємо. 20 менше 25 true. Ну, добре, пропускаємо. Йдемо далі. 30 менше 25. А ні, 30 не менше 25. Ми повертаємо false, і з цього значення буде в нас іти тепер цей потік. Отак, ми його збираємо в наш список і знову виводимо в консоль. Так, ну давайте подивимось результат нашої роботи. І так, як тільки ми зустріли на 30 наш предикат повернув false, ми беремо це число, тобто це included, і далі з цього числа починаємо отримувати весь список наших значень. Добре.
Наступний це ofNullable. Це вже створення. У нас тут два методи на створення. Отже, ofNullable – це метод, який створює потік, який може мати значення null при створенні. Якщо значення null, то поверне пустий потік. В принципі, можна перейти всередину, там він маленький. Якщо ми дивимося, що наше значення t дорівнює null, ми повертаємо пустий потік. Якщо ні, ми створюємо наш новий потік з цим значенням. Добре, дивимось. Я зробив stream.ofNullable статичний метод, передаю сюди якесь значення some value. Воно зараз у нас не null, тож, в принципі, подивимось з двома варіантами, коли не null і коли null. Отримаємо наш потік stream і перевіряємо count, тобто кількість значень. Другий варіант, дивимось, створюємо наш потік також само. В нього буде зміна non-null і forEach, тобто пробігаємось по цьому потоку, щоб подивитись, які значення є всередину. Тут просто кількість, а тут кожне значення пробігаємо. Подивимось на наш результат. Так як в нас тут значення є, у нас повинно бути ще кількість 1, і наше єдине значення це сам value. Супер. Що ж ми робимо? А тепер ми робимо значення null. Тобто нашої зміни тепер null. Що тут, що тут. І подивимося, як відреагують наші потоки. Кількість каже 0, а тут навіть і не роздрукувало, тому що подивилося, що жодного числа немає, тобто пустий, empty, жодного значення мав на увазі. Хоча можна і число передавати, що завгодно, неважливо. І тому навіть не викликався наш system out println в forEach, тому що немає кого друкувати. Але при цьому в нас не падає null pointer exception при створенні нашого stream. Супер. Наступний метод, який створює. І це iterate. Покращений метод, який має умову завершення послідовності. В восьмій версії Java ми розбирали метод iterate, він мав два параметри: початкове значення і інкримінація. Тобто, яким чином ми змінюємо нашу послідовність, щоб наступне число, яким воно повинно бути. Тепер з'явилося посередині умова. Фактично, знаєте, я так зараз подумав, дуже схоже на for. Тобто значення початкове, потім умова, а потім варіант, при якій змінюється наш number. Дуже, до речі, схоже. І так, в попередній версії нам потрібен був фільтр для того, щоб зробити кінечний наш stream, тому що попередній версії, якщо зробити ось таким ось чином, то він буде нескінченний. До речі, не кін.
Non-short circuit operation consumed infinite stream. То каже, блін, я буду зараз нескінченно довго це робити. Якщо ми робимо так, то в нас є можливість його фільтрувати. Отже, починаємо з одного. Оце у нас тут інкримінується. Плюс 1, можна плюс 2, плюс 3, неважливо. Тут головне умова, при якій буде змінне наступне число. Сюди приходить число кожне, яке ми робимо. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, ну, в принципі, в цій послідовності. Далі. У нас приходить число, і ми його перевіряємо. Якщо ти менше 5, пропускаємо. Якщо ти не менше 5, ми зупиняємо наш потік. Тобто, фактично, в нас буде, менше дорівнює, вибачаюсь. Отже, у нас тут буде число 1, 2, 3, 4 і 5. Давайте на це подивимось. Тобто, фактично, нам тепер більше не потрібен допоміжний метод фільтр для того, щоб зменшити кількість з нескінченного потоку в кінченний якусь кількість. Ми одразу можемо вставляти, як в нашому for і, до речі, умова. Щось мені, блін, прям реально for зайшов. Ну, прикольно виглядає. Отже, в восьмій версії Java не обійшли стороною і наш улюблений Stream API. І додали 4 методи, 2 проміжних і 2 методи, за допомогою яких ми можемо створити наші stream. І один із них це є поліпшення вже існуючого методу iterate, в якому ми вставляємо умову, щоб наш stream не був нескінченний. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.